Українці запалюють в Європі. Михайло Мудрик своєю грою відправляє у відставку тренера Челсі Грема Поттера, а Артем Бєсєдін забиває гол вперше за 2 роки.
Беседин, Беседин, Беседин. Это Беседин.
Та перед тим, як ми розпочнемо, напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам цей футбольний вікенд українців в топ-лігах Європи, що сподобалось, що не сподобалось і що здивувало. Також прошу поставити лайк і підпишіться на канал Legendary Balls. Ще трішечки, друзі, в нас буде 2000 підписників. Та починаємо ми, звісно, з повернення легенди. Артем Бєсєдін забиває вперше за 707 днів. І окрім того, свій перший гол у зелено-білій футболці кіпрської Омонії. Це дійсно явище і це дійсно подія. Який карколомний шедевральний удар вдався Бєсєдіну. Скільки там метрів? 30-40, та що там всі 100, тому що забиває грізний, славнозвісний Артем Бєсєдін. Перший гол йому вдався просто чудовий. Ну і другий гол теж не обійшовся без українців. Роман Безус асистував, і Омонія забила другий м'яч 2-0. Омонія обіграла Пафос, і зрештою на Кіпрі дійсно ці вихідні проходили під синьо-жовтим українським прапором. Та даруйте, але головним ньюзмейкером українського футболу став Михайло Мудрик та його Челсі. Михайло вийшов в основі лондонців на Стемфорд Брідж в матчі проти Астон Вілли і дійсно міг забивати не один, а цілих два голи. Та в першому моменті, коли сам Михайло обікрав захисника, він не зміг обіграти голкіпера Астон Вілли збірної Аргентини Емільяно Мартінеса. Ну а потім, коли йому розкішну передачу віддав Матео Ковачич, хорват вивів Мудрика 1 на 1, українець знову не зміг у дуелі обіграти новоспеченого чемпіона світу аргентинця Мартінеса. Зрештою, Челсі так і не зміг забити, але пропустив двічі від Астон Вілли. Ну і що ви думаєте, керівництво лондонців зрештою звільнило Грема Поттера, тобто бачите зв'язок від гри Мудрика, нереалізованих моментів до звільнення колишнього тренера Брайтона, який тепер вже безробітний, тож дуже скоро у Михайла буде новий тренер. Як мені самому здається, і тепер так само подейкує європейська преса, те, що Челсі може очолити Юліан Нагельсман, якого дуже некрасиво звільнили неочікувано в Баварії Мюнхен, тому що вирішили вони посеред сезону запросити Томаса Тухеля, тому це може бути дуже цікаво. Ну а Мудрик поки лишається без тренера, тим більше скоро Челсі ще й належить боротися з мадридським Реалом за вихід в півфінал Ліги чемпіонів УЄФА. У Олександра Зінченка проблеми інші, але більш приємні. Він веде боротьбу за чемпіонство.
Так, Ліверпуль, на жаль, не зміг відібрати очки у Манчестер Сіті, хоча перший гол забив Мохамед Салах, та підопічні Пепа Гвардіолу відповіли 4 забитими м'ячами, тож мерсисайці поступилися Сіті з рахунком 1-4, але з таким самим рахунком 4-1 Арсенал Мікеля Артети, Сашка Зінченка та чудової молодої команди обіграв Лідс Юнайтед, тож продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю АПЛ Арсенал, з чим ми Зіну і вітаємо, вболіваємо за нього, але в нас є свої види і пріоритети і в нижній частині таблиці. Дуже приємно, що Ілля Забарний вперше потрапив до заявки свого нового клубу Борнмуту. На жаль, поки не вийшов на поле, але, знаєте, одна його поява на лавці вже допомогла його команді закамбечити і обіграти, зрештою, Фулхем. Дуже непоступливий, класний Фулхем цього сезону з рахунком 2-1. Тож Борнмут лишає зону вильоту і, сподіваємось, дуже скоро і Евертон зможе закріпитися на більш високих позиціях турнірної таблиці Прем'єр-ліги. В понеділок ввечері Евертон і Віталій Миколенко зіграють проти Тоттенхему в центральному матчі туру АПЛ. В той же час в іспанській Ла Лізі наш новоспечений батько Віктор Циганков провів повний матч у каталонському дербі Жирона Еспаньол. Так, на цей раз Віктор не забивав, гольових передач також не віддавав, але був дуже активним, провів вдалий матч, допоміг зрештою своїй команді обіграти Еспаньол з рахунком 2-1, тож Жирона продовжує перемагати разом з українцем, який став вже повноправним лідером своєї команди. Тішимось за Віктора, ну і тішимось за іншого Віктора, Віктора Коваленка, який вийшов в основі своєї команди Спеції на матч проти Салернітани. Зрештою, Коваленко хоч і зіграв лише перший тайм, та все одно зробив свій внесок у нічию. 1-1 Спеція зіграла з Салернітаною, яка теж допоможе цій команді в боротьбі за збереження місця в еліті італійського футболу. Українці у французькій лізі 1 хоч і не перемогли, але взяли участь в дуже яскравих поєдинках. Так, Олімпік Марсель нашого Руслана Маліновського зіграв 1-1 в нічию проти Монпельє. Маліновський провів на полі майже 80 хвилин. Що цікаво, Едуард Соболь так само зіграв майже 80 хвилин, але вже в матчі Монако-Страсбур, який вийшов більш гольовим 4-3. Монако здолав Страсбур. Так, шкода, що команда Соболя поступилася, але все одно 7 голів в одному поєдинку – це дійсно подія, явище. Страсбур продовжує вести боротьбу за виживання у Лізі 1. Ну а Марсель мріє, звісно, про чемпіонство. Тим більше, що і Парі Сен-Жермен з Мессі Мбаппе примудрився поступитися Ліону. Тож будемо вболівати за українців і надалі. Друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, який матч вам найбільше сподобався цього вікенду. Також прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls.
Я, Ігор Мартиненко, дуже вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Ну а Україні ми, звісно ж, кажемо: перемагай!
Бєсєдін, Бєсєдін, Бєсєдін. Это Беседин.